Так, пацани, всім здорово, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою е, Гра про З С У три. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, я вже змінив назву попереднього відео, бо то ж там писало, що це останнє відео, але буде писати на цьому. Чому так? Я ще мо- я вже мав би вийти з цієї гри, але добре, що я її не удаляв і що я в неї ще граю. Коротше, прикол в тому, братва, що я мав знімати таку вам скажу, яку гру я не буду пал- палити, але таку гру, яку треба сні- грати тільки по роутерні. Я вже її знімав, коротше, цю гру, але хочу зняти ще. Я вже багато, коротше, проговорив і заспойлерив, тому. Коротше, поки граю, то поясню. Дивіться, пацани, я більше не буду вам спойлерити, але я мав зняти гру, яка чисто на інтернеті має йти, не на мобільному навіть. Ця гра у мене зараз знімається на мобільному інеті, братва, на мобільному інтернеті на рахунку. Тому дивіться, в чому прикол. У мене, чому в мене зараз немає другий день роутерного інтернету? Тому що я вчора забув заплатити, а сьогодні не вийшло. Тому, братва, завтра я поїду платити за інтернет м, роутерний, і вже завтра в мене буде відео по тій грі, яку я мав знімати. Просто ця гра йде на. Вона йде теж з інтернетом, типа, бо онлайн, але вона й- може йти на мобільному. А ця, а та гра тільки на роутерному, на мобільному ніяк, братва. Пише, що, ну, тупо не заходив в ігру. Тому що вже завтра буду грати по другій грі, а ще сьогодні залишуся на цій. І вже завтра, до речі, так як п'ятниця, в мене буде йти стрім, але теж буде йти по тій грі. Тому що, поки що давайте ваші варіанти, що це за гра. Е, Ну а ми поїхали! Поїхали, пацани. Коротше, сьогодні ми перевіряємо останній раз Крим. Ми зараз таки в Криму на останній точці. Ми е, звільнили Луганськ, звільнили Донецьк, Харків, Запоріжжя. Це і тепер ми перебрались, братва, до Криму. Тобто давайте порахуємося. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Чотири області ми звільнили, повністю чотири області. І п'ятий це Республіка, Автономна Республіка Крим, братва. Ну, я не знаю, чи це рахується. Це наш півострів, це не рахується як область. Це український півострів, ми зайшли. І, коротше, братва, все це ми прокрутили за сімнадцять-вісімнадцять відео. Ну, я не знаю точно, потім я навіть за ради інтересу перерахую скільки, але це буде не на відео. І сьогоднішнє останнє відео я вирішив зробити зі звуком. Я і ті хотів робити зі звуком, але постійно вилітало. Я не знаю, братва, як я це буду записувати, але. Тому й так, але так як я вже буду знімати мобільну гру, і так як там вже тупо схочеться говорити, там вже без говоріння ніяк, то там я буду вже і говорити. І завтра на ефірі теж. Все, ефір буду говорити, буду, буду говорити, братва, там, не знаю, може, якусь музончик якийсь навалю. Ну, факт того, що в будь-якому випадку завтра на ефірі буде весело. М- Можливо, можливо, не знаю точно, але можливо він і завтра вийде на півтори години, братва, на годину тридцять хвилин. Ну, там на тридцять дві чи на двадцять вісім хвилин. Ну, це не точно, я не знаю, але точно більше, ніж на годину. Бо він в мене завжди виходить на годину, на п'ятдесят вісім п'ятдесят шість секунд хвилин, але.
Не знаю, братва. Ну, там, то есть, більшинство то година, але буває таке, що менше години я стрімлю там на пару хвилин. Так виходить. А це, де, звісно, що більше. Я, я не знаю, чи два-чотири стріма я забабахаю по цій грі. У мене вже було щось три чи чотири стріма. І це знову повертається, так сказати, другий сезон, братва. А що за гра? Ну, я не буду палити, не хочу палити, братва. Я її майже, майже, блін. Коротше, останній раз, типа, трохи заспойлерю, братва. Я цю гру знімав майже... Я цю гру знімав майже рік тому. Тобто я її знімав на початку лютого. Тобто якось там, не знаю, чи десятого чи одинадцятого лютого я її почав знімати. А яка гра? Ну, ви вже можете, в принципі, зайти по ютубі подивитися, але, ну, мені здається, більше буде лінь. А от ради інтересу, той, хто догадається, знає, яка це гра, от напишіть мені в коментах, а я там скажу правду, чи це ця гра, чи ні. Тому подивимось, братва. Погнали. Погнали.
Коштів витрачено на, витрачимо на те, щоб впорядити ціни, але, на жаль, виріс найбільш найбільший рівень інфляції за останні роки. І це побачили не лише в Америці, але й на всьому світі. Збільшилися ціни на побутові продукти, на енергію, на комунальні послуги. Президент Байден повністю втратив контроль за тим, що відбувається в нашій країні. І, зокрема, він призвів до підвищення інфляції та проблеми на наших кордонах. Те, що відбулося, відбулося через інфляція, яка за інформацією Байдена значно вища, ніж було очікувано, і ніж вона була на тому рівні, коли я покинув мій, мою посаду чотири роки тому назад. Також наш борг за дві тисячі двадцять трохи більше, ніж було передбачено. І та інфляція залишається на п'ятдесят відсотків більше, ніж історичні показники, яких ми прагнемо. Можливо, це найвищий рівень інфляції за всю історію нашої держави. Саме тому з моменту, коли я посів свою посаду, я одразу розпочав активну роботу для того, щоб припинити цю політику, змінити цю політику, знизити рівень злочинності. По-перше, я підписав укази, які стосуються багатьох речей, зокрема зниження інфляції та зниження вартості щоденних продуктів, продуктів харчування. І також я створив новий відділ у урядової ефективності. Я також припинив діяльність нового зеленого курсу, і ми також вийшли з односторонньої Паризької кліматичної угоди, і ми також будемо дозволяти людям купувати автомашини, які вони хочуть, а не лише електричні. Я також оголосив надзвичайний стан в енергетиці на національному рівні.
Для того, щоб використати рідке золото, яке буквально тече під нашими ногами, і ми будемо будувати нову енергетичну інфраструктуру. США – це та держава, яка має більше залежів нафти та газу, ніж будь-яка інша держава у світі. Ми можемо виробляти багато речей, і наша держава може дійсно стати головним гравцем на світовому ринку, в тому, що стосується і виробництва, і криптовалюти, і багатьох інших. Ми також почали найбільшу дерегуляційну кампанію в усій історії нашої держави. І ми зробимо все можливе для того, щоб досягнути тих показників, які ми досягли під час попередньої адміністрації. Політика Трампа також призвела до збільшення витрат на кожного американця. І я пообіцяв продати десять таких попередніх регуляторних актів, які призвели до зубожіння Америки. І це поверне кошти та продукти багатьом американцям. У нас є більшість і в Сенаті, і це те, що ми отримали зараз після виборів. Ми також будемо знижувати наші податки, навіть більше зниження податків для працівників та їхніх родин, також для виробників. Ми працюємо із демократами для того, щоб продовжити
Ну, а це точно останнє відео по цій грі, так що все, дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, накидуйте ідею, що буде зніматися, яка далі гра. Всім пока-пока-пока. Пока!